Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але на тлі візиту спецпредставника президента США на Росію в Кремлі несподівано почався серйозний переполох. І це ще м'яко сказано, і я в жодному разі не перебільшую. Почалося все з того, що в районі обіду в Москву прибув спецпредставник Трампа Віткофф для перемовин з керівництвом Росії. І ще до самих цих перемовин несподівано почала лунати заява з Кремля. В першу чергу виступив помічник Путіна Ушаков, який сказав прямо, що Росія не згодна на тимчасове перемир'я, і що Російська Федерація сподівається, що Сполучені Штати Америки врахують її вимоги щодо врегулювання війни. Також майже синхронно з Ушаковим пролунала заява від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка заявила, що Росія не прийме розміщення в Україні збройних сил інших країн, що Росія виступає категорично проти розміщення на території України миротворців. Але далі більше. Адже Ушаков повідомив, що наша позиція, тобто позиція Москви, доведена до США і що Москва сподівається на розуміння. Крім того, Ушаков взагалі назвав поспішним пропозицію про тридцятиденне перемир'я щодо України і заявив, що Сполучені Штати Америки вибрали посередником не Віткоффа, а Келлога, і це не влаштовує Москву. Як вам таке? Прибув спецпосланець Трампа, а Москва вустами Ушакова каже, а мав бути Келлог. Так раніше виступала Москва проти Келлога, що у нього начебто проукраїнська позиція і нібито погодились на Віткоффа, а тепер що Віткофф не влаштовує? Проте, ще потрібно сказати, це така нервова реакція від Лаврова. Тому що Лавров сьогодні давав прес-конференцію, давав інтерв'ю журналістам, і журналісти почали задавати питання, а чому Москва не хоче вести перемовини з Віткоффом? І на це Лавров сказав так, що перемовники США ведуть з Росією діалог абсолютно нормально і що начебто все буде добре. Але Лавров дійсно нервував, тому що коли Лаврову задали питання щодо, наприклад, позиції Європейського Союзу щодо врегулювання війни, то Лавров почав так гучно заявляти, що його не цікавить позиція Європейського Союзу щодо завершення війни, а потім взагалі почав обурюватися і гучно заявляти, навіщо він сюди прийшов. Тобто, навіщо він прийшов на цю прес-конференцію. Щодо Віткоффа, я хочу сказати, чому Москва не хоче з ним вести перемовини. Хоча, здавалось би, адже Віткофф раніше приїжджав в Москву і вів перемовини дванадцятого лютого, і тоді були повідомлення, що Віткофф приїжджав в Москву, щоб звільнити громадянина США, і не було жодних ніяких таких різних натяків на те, що Москва не хоче з ним вести перемовини.
Але виявляється, російські пропагандисти повідомляють щодо особистості самого Віткоффа. Вони пишуть, що Віткофф, як і Трамп, є мільярдером і володіє великою такою бізнес-імперією в галузі нерухомості. Сам Віткофф дружить з Трампом ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. В той час Віткофф працював в юридичній фірмі, яка спеціалізувалася на нерухомості, а Трамп був одним з основних клієнтів. Стосовно перемовин, то Віткофф займає таку нестандартну позицію в дипломатичному суспільстві і, будучи бізнесменом, він воліє швидко досягати результатів, не дотримуючись різних дипломатичних традицій та протоколів. Більше того, російські пропагандисти пишуть, що він відомий своїм прямим і агресивним підходом до перемовин. І вони наводять такий приклад, що відносно нещодавно, а саме декілька тижнів тому, Віткофф, будучи спецпосланцем не лише на Росії, а й в країнах Близького Сходу, вирішив провести перемовини з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. І, як пишуть пропагандисти, що незважаючи на те, що саме в цей день був шабат, священний день для Ізраїлю, і навіть не дивлячись на те, що помічники Нетаньяху говорили Віткоффу, що сьогодні не день для перемовин, Віткофф у відповідь різко заявив, що йому все рівно, який сьогодні день, і настояв на перемовинах з Нетаньяху. І після цих перемовин Ізраїль погодився на припинення вогню. Однак відповідь на такі многоходовочки Кремля від Сполучених Штатів Америки була миттєвою. З'явилася заява від міністра фінансів США Бессента, який сказав так, що Сполучені Штати Америки ведуть самі жорсткі санкції проти Р Ф, якщо це буде потрібно для миру. Крім того, сьогодні в російських ЗМІ пишуть прямо, що Трамп й так посилив санкції, зокрема тим, що він не продовжив термін дії ліцензії, яка необхідна російським банкам для того, щоб банки могли отримувати платежі за російські енергоресурси. Мова йде про декілька банків, а також навіть про Центральний банк Російської Федерації. І уже після додаткових роз'яснень, після додаткових погроз в Кремлі вирішили включити задню. І уже ближче до вечора, після шістнадцятої нуль нуль, з'явилось повідомлення, що Путін таки ввечері зустрінеться з посланником Трампа. Спочатку такі повідомлення в російських ЗМІ з'явилися у вигляді інсайтів, а уже офіційно пролунала заява від того ж Ушакова, помічника Путіна, який виступав проти перемовин з Віткоффом, який анонсував зустріч Путіна і Віткоффа, але в закритому форматі. Цікаво, що перед цим анонсом Ушаков вмив руки і повідомив, що Путін сам сформує Трампу позицію Росії щодо перемир'я з Україною. Стосовно самого Путіна, то тут також не обійшлося без так званих многоходовочок. Адже сьогодні вранці офіційний представник Кремля, прес-секретар Путіна Пєсков повідомив, що президент Р Ф сьогодні зробить заяву щодо перемир'я з Україною, але він її зробить, якщо запитають журналісти на прес-конференції з Лукашенком. Тобто Путін вирішив зробити заяву, начебто не спеціально, начебто так ненароком, ну просто запитали, була ж прес-конференція. І це ще, знову ж таки, до перемовин з Віткоффом.
Щодо заяви Путіна, то він сьогодні заявив, що Росія згодна припинити бойові дії в Україні, і Росія погоджується начебто на перемир'я, але є вимоги, є нюанси. Зокрема, Путін вимагає припинення мобілізації в Україні та припинення військової допомоги Україні. Очільник московської кліки стверджує, що згоден з пропозицією припинити бойові дії, але зазначає, що це має призвести до довготривалого миру. Водночас Путін додав, що Російська Федерація виступає за тридцятиденне перемир'я з Україною, але є нюанси. Під ними він має на увазі територію, яку українські сили контролюють у Курській області, та інші питання щодо лінії розмежування. Тобто натякає на те, що Росії начебто потрібні так звані буферні зони на території України. І це саме те, про що я розповідав в двох попередніх випусках, що Москва може погодитися на перемир'я, але головною темою для неї основним буде те, щоб Україна під час перемир'я не отримувала військову допомогу від країн Заходу, від країн-партнерів. І тут ще одна вимога, щоб Україна припинила мобілізацію. Таким чином, щоб через певний час, а Москва, напевно, захоче пролонгувати перемир'я через декілька місяців, вона накопичила сили, збільшила кількість військовослужбовців, накопичила техніку, боєприпаси, підготувала ударний кулак, а потім, начебто під надуманою якоюсь причиною, зірвала перемир'я і знову атакувала Україну. Не дивно, що на тлі таких заяв Пєсков повідомив, що сьогодні, тринадцятого березня, розмови Путіна і Трампа не буде, але він не виключив, що подібні контакти можуть бути завтра, післязавтра чи в інший день. Ну що ж, спостерігаємо за розвитком подій, а також за тим, як буде діяти президент Сполучених Штатів Америки і його адміністрація. Адже сьогодні президент України Зеленський заявив, що він сподівається, що тиск Сполучених Штатів Америки примусить Росію завершити війну. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.